Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я пропоную вам до огляду грядку огірків. Висаджені через розсаду, форма посадки ялинка і на сьогодні їх віддача перші плоди. Пропоную оглянути їх, зібрати урожай і до вашої уваги деякі моменти, котрих я притримуюсь, доглядаючи за грядкою. Собираю огірочки зранку, сорт тут зростає Кібрія, Артист та Герман. Висаджувала в добре підживлений ґрунт, давала в лунку амофоску, лунку робила на штик лопати, ґрунтосуміш робила поживною і легкою. Додавала до дачного ґрунту перегній, гумус та пісок. На сьогодні маю огірочки для вживання в їжу, а солити та маринувати буду пізніше. На кущах багато зав'язі та цвіту. Огірочки соковиті, хрумкі, тонкошкірі, без горічі, на смак дуже приємні. А тепер саме про вуса на ліанах. Я їх видаляю, щоб рослина витрачала менше поживних речовин на їх зростання. Але при моїй формі посадки іноді вони і потрібні для того, щоб схватитися за мотузку і міцно тримати ліану огірка. В цю пору на грядці буваю кожен день і охайно сама закручую ліани по часовій стрільці навколо опори. А якщо їх не зривати, почнуть крутитися, заплетуть, заснують так, що і рукою не дотягнешся до зеленця. А посадка ялинкою мені подобається своєю охайністю. Видно, де знаходяться лунки, куди полити та внести поживні речовини. На вулиці дуже жарко. Поливаю огірки через день, а підживлюю один раз в 4 дні. Грядка при такій формі посадки добре провітрюється, та й собирати плоди на ній легше. Плоди на ній видніше і достати їх легше. Отакі красунчики маю на сьогоднішній ранок. Якщо рослина почала плодоносити, то собирати їх потрібно через день, а то і кожного дня. На самих ліанках перші після семидольних листочків будуть з часом жовтіти, і то є природньо, не потрібно панікувати. Просто вони функцію свою виконали, відпрацювали. Акуратно їх видаляємо, зрізаючи, щоб не пошкодити батіг рослини. Зоставляємо приблизно 5 см сучка. Цвіту на моїх кущах огірків багато. А для кращого запилення пропоную пройтися розчином борної кислоти. Для цих же цілей посадіть поруч з ділянкою ранньою весною кріп, щоб на час цвітіння огірків у кропа були парасольки, вони приваблюють бджіл, а краще за все використовувати насіння самозапильних сортів. Там рослина має жіночі та чоловічі квіти. Процес запилення іде самостійно, пестик, тичинка, природа все робить сама. А якщо довго погода безвітряна, Поколишіть легенько ліану, навіть тут їй можна допомогти. Оглядаючи свою грядку, завжди найду на що звернути увагу. Десь заплітаю, щось відрізаю. Такий він догляд і є. Бачите, скільки багато вусів. Якщо частину не видаляти, почнуть сплітатися кущ з кущем, і то буде недобре. І в деяких випадках зоставляю один сильний вус, який зафіксує ліану навколо опори. Вони дуже швидко наростають і через 2-3 дні буде нова партія на видалення. Плоди огірків мають у своєму складі антиоксиданти, які захищають клітини нашого організму від пошкоджень. А також в їх склад входить клітковина, і вона сприяє травленню. Огірок є найпопулярніший овощ, і він складається з 95% води, а тому являється чудовим засобом для зволоження організму, особливо в спекотний день. Плоди містять мало калорій, а тому популярні при складанні дієт для схуднення. Ці та інші фактори роблять огірок дивовижною рослиною з корисними властивостями. Батьківщина огірків – Індія, а вирощують їх понад 6 тисяч років. Повернемось до моєї грядки. Коренева система у огірків поверхнева. Навколо лунки не роблю глибоке розпушення. Я взагалі їх не розпушую. Лунки обов'язково мульчую, щоб спасти коріння від пересихання у спекотні літні дні. Про мульчування огірків, як та чим це роблю, маю окреме відео. Час від часу у лунки поверх мульчі підсипаю легкого гумусу. Їм це подобається. Взагалі огірки проглоти, вони люблять підживлення. Плоди непідгодованих рослин починають крутитися, витягуватися, жовтіти, і то є сигнал, що вони голодні. Для підживлення використовую замочений курячий послід. Це органіка, котра дає чудовий ефект.
А у стадії вегетації кущів підживлення давала гуматами. То є природній стимулятор росту, покращує зростання та врожайність рослини, підвищує стійкість до хвороб і стресів, використовувала гумат калію. А результат такого догляду вам на огляд.